Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Мої вітання. В прямому ефірі для вас працюють канали ай сі ті ві та ес те бе і маємо такі новини. У Херсонській лікарні помер поранений поліцейський, який рятував людей під час обстрілу рашистами міста. Про це заявили в обласній військовій адміністрації. Обласний центр під цілодобовим ворожим вогнем. Від ранку росіяни накривали місто з артилерії та авіації. Цілили по житлових кварталах. Під час нічних атак окупанти пошкодили багатоповерхівки, магазини і цивільні підприємства. Поранено місцевих жителів, зокрема двох дітей дванадцяти і тринадцяти років. Вранці ворог вдарив по транспортному підприємству, а згодом поцілив по житлових будинках. За неповну добу в області поранено восьмеро людей, двоє постраждалих у вкрай важкому стані.
Всі вилетіли вікна. О, хвилин двадцять п'ятої другий прильот. Ну, це все внутрь. Знаходилася в кімнаті.
На Донеччині знову жертви серед цивільного населення. Вранці під час обстрілу Авдіївки там загинула одна людина, а напередодні в регіоні загинуло троє цивільних, ще п'ятеро зазнали різних поранень. Про це заявили в обласній військовій адміністрації. Окупаційні війська били по усій лінії зіткнення. Шквальним вогнем вони накрили одинадцять населених пунктів. Російське залізяччя пошкодило і зруйнувало півсотні цивільних об'єктів. Серед них три десятка житлових будинків. Окупанти поцілили по дитячому садочку. В обласній військовій адміністрації вкотре закликали людей біля лінії зіткнення евакуюватися. Ворог дедалі частіше атакує цивільне населення авіабомбами та з артилерії. Напередодні з області виїхало півсотні жителів. Національний банк України відпускає курс гривні у вільне плавання. Уже від завтра курс валют визначатиме не ен бе у, а Міжбанк, як це було до повномасштабного вторгнення. Регулятор скасував свою постанову, яка дозволяла тримати курс валюти на позначці тридцять шість з половиною. Тож в ен бе у прогнозують певні коливання залежно від попиту. Але регулятор залишає за собою право коригувати вартість долара, аби не допустити істотного послаблення гривні. Щоправда, це стосуватиметься лише міжбанківського ринку. В обмінниках ситуація не зміниться. Люди купуватимуть та продаватимуть валюту за старими правилами, які діють від початку повномасштабного вторгнення.
Що зміниться для населення? Відповідь – нічого. Готівковий курс вже, власне, ну, півтора роки формується за рахунок а, певних ринкових коливань попиту і пропозиції. Лише з початку року курс укріпився, гривна стала сильнішою на сім відсотків. Населення вже давно живе в умовах, які визначаються оцією гнучкістю.
Хтось боронить рідну землю зі зброєю в руках, хтось посильно допомагає донатами, а хтось ефективно застосовує свої знання та навички, аби якомога швидше перемогти агресора. Далі ми розповідаємо історію зброяра, який з початком Великої війни добровільно пішов на фронт, аби робити те, що справді добре вміє. Наш військовий кореспондент Костянтин Мельников знайшов та поспілкувався з бійцем одного з рембатів вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, яка нині чи не єдина на передовій має власних фахівців, здатних ремонтувати пошкоджену у боях стрілецьку зброю.
Захоплення, що стало сенсом життя і нині наближає нашу перемогу.
У мене на початках була колекція зброї, і є колекція зброї холодної, і макетів вогнепальної зброї, і я був вимушений сам реставрувати її, і я отримував максимальне задоволення від результату.
Коли розпочалась повномасштабна війна, зброяр Віталій довго не думав, що робити.
Я йшов ціленаправленно в вісімдесяту бригаду, тут, де я служу, і ціленаправленно йшов на посаду зброяра.
Тож тепер ця десантно-штурмова бригада, яка нині виконує завдання на Східному фронті, єдина, що має висококваліфікованого фахівця, який може за лічені години полагодити чи не усю понівечену у боях стрілецьку і не тільки зброю.
Від пістолетів, закінчуючи крупнокаліберними кулеметами, гранатометами, до виготовлення деталей, виготовлення малих, великих деталей. Ми навіть прийшли до виготовлення стволів.
Цей випадок унікальний тому, що виведену з ладу зброю армійці не відправляють, як зазвичай, у спеціалізовані майстерні, де ремонт може тривати до півроку. Усе лагодиться на місці за лічені дні. Ба більше, Віталій разом з колегою повертають в стрій навіть те озброєння, яке не можуть воскресити в спецмайстернях.
Ми забираємо ці гранатомети і ми їх піднімемо.
Нині, коли штурмові підрозділи щодня вибивають ворога з української землі, у цьому ремонтному цеху робота кипить цілодобово. Більшість ушкоджень від осколків російських снарядів. До того ж, майстри ще й міскують, як найефективніше озброїти побратимів. Співпрацюють здебільшого з вітчизняними виробниками.
Гранатомет Форт шістсот, це український виробник, був найбільш ефективним, ну, по ряду показників. Хоча до того ми, ми склонялись до шестизарядного мілкора і вже вийшли на спецекспортерів.
Перевага вітчизняного виробника – швидкий доступ до запчастин. Цей гранатомет наразі не стоїть на озброєнні зе ес у. Утім, ця бригада їх уже самостійно закупила не одну сотню.
Вони дозволяють максимально швидко знищити ту, ту навалу москалів, яка зараз пре на нас. І, звісно, залишати живими.
У цьому ремонтному цеху, окрім Віталія, працює його побратим Василь. Ще один ас уже слюсарської справи.
Він працює з металом. Він працює з металом, так як з пластилином. Він е, любу, любе поранення, осколкове чи кульове зброї, він може витягнути і, і встановити.
Ремонтуючи зброю, чоловіки найбільше дбають про потреби та зручність тих, хто цю зброю використовує там, на пекельному нулі. Намагаються виконувати побажання кожного бійця.
Вони не мають думати, що воно десь їм там щось зламається, заклинить, е, цей, е, там зброя не запрацює. Оце наша специфіка.
І саме така взаємодія, коли кожен на своєму місці робить усе, що в його силах, забезпечує максимальну ефективність і на полі бою.
Я на своєму місці. Ми отримуємо задоволення від того, що е, те, що ми робимо, ми бачимо, що через декілька днів воно встає в стрій і хлопці воюють з ним.
Тож закликають усіх, хто нині в тилу, також робити усе, що можливо для наближення нашої спільної перемоги. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Потужний стимул для вітчизняного виробництва. Закон про локалізацію у публічних закупівлях продукції машинобудування дає роботу українцям. Держава закуповує саме ту техніку, яка має не менше як п'ятнадцять відсотків української складової. Виграють від цього і підприємства-виробники техніки, і підрядники, які беруть участь у тендерах. Серед таких завод із виготовлення склопакетів на Черкащині. Завдяки локалізації отримує більше замовлень від виробників громадського транспорту та спеціалізованої техніки, зокрема пожежної.
Нарізають листове скло потрібного розміру, обробляють краї, свердлять отвори, миють, гартують у печі та відправляють замовнику. Нині виконують заявку підприємства, яке виготовляє автобуси. На цьому заводі, який працює далеко не на повну потужність, працівники радіють замовленням, а отже роботі.
Коли почалася війна, ми перейшли на одну зміну. Працюємо в одну зміну. До війни працювали в дві зміни. Ми і на цьому задоволені, що у нас є в маленькому містечку, у нас є робота.
На цьому підприємстві переробляють листове скло не лише для транспортного машинобудування. Продукцію використовують для меблевого виробництва, для торговельного та промислового обладнання. Зараз виконують замовлення на автомобільне скло для заводів у Черкасах, Києві, Харкові, Хмельницькому, Львові та Дніпрі.
Замовлення є, є тендери державні, які в цьому році ми виграли на скло для автобусів. Також поставляємо дуже багато скла для автомобілестроєння.
На захисті таких виробників локалізація. Держава витрачає гроші не на імпортні товари, а на вироблені вітчизняними компаніями, у яких працюють українці, отримують зарплату і платять податки. Державі так вигідніше, бо сорок відсотків витрачених грошей повернуться до бюджету саме у вигляді податків. Як це працює на прикладі купівлі одного українського товару, пояснює заступник голови економічного комітету парламенту і співавтор закону про локалізацію Дмитро Киселевський.
Купівля одного автобусу запускає цілий ланцюг підприємств. Хтось виробляє гуму, хтось виробляє покришки, хтось виробляє запчастини, болтики, провода, хтось виробляє скло, хтось виробляє сидіння, якийсь пластик. Купа підприємств одразу починають працювати. І розуміння того, що цей ланцюг запускається від купівлі Одного українського товару дуже важливий, тому що кожна людина, кожен громадянин України може впливати таким чином на нашу перемогу.
Запровадження локалізації – це стимулювання українського виробництва, розвиток технологій і результати для економіки країни. Лише за півроку на майже двадцять мільярдів гривень здійснено закупівель, які підпадають під локалізацію. Торік завдяки уряду виготовили на мільярд гривень лише шкільних автобусів. Стільки ж планують і цьогоріч. За серпень бюджет України отримав півтора мільярда гривень податків саме із закуплених таким чином товарів. Це гарантії для виробників і споживачів, пояснює гендиректор Федерації роботодавців України.
По секторах спеціальна техніка, по секторах комунальна техніка, вантажівки, техніка для пожежної галузі. Ми бачимо суттєве зростання і розуміємо, що фактично там ми можемо там за результатами року обсяг загального виробництва там може перевищити там і, і дванадцять мільярдів гривень. Це завдяки закону про локалізацію.
Закон про локалізацію у машинобудуванні набув чинності торік у липні і передбачає, що держава може закуповувати залізничний, міський транспорт, продукцію енергетичного машинобудування, комунальну та спеціальну техніку тільки якщо це український товар або в ньому не менше п'ятнадцяти відсотків місцевої складової. Наступного року ця частка зросте до двадцяти відсотків. Щороку вона збільшуватиметься на п'ять відсотків, поки не досягне сорока відсотків. Ірина Цимбал, Христина Венгельовська, Василь Сафінюк, Факти I C T V, Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Більше о дев'ятнадцятій. Марафон триває.